Вітаємо! Продається затишна однокімнатна квартира в районі ЗАЗу. Квартира розташована на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Дуже тепла, що особливо важливо в холодну пору року. Площа квартири становить тридцять вісім квадратних метрів. Також є просторий балкон. Улюблене планування клієнтів з дев'ятиповерхових будинків. Санвузол сумісний. Площа кухні вісім квадратних метрів, що робить її ідеально для комфортного проживання. Запрошуємо на огляд більше об'єктів нерухомості у нашому телеграм-каналі за посиланням в шапці профілю.